Презентуємо нову валкову причіпну жниварку нашого виробництва FIELLDAY. Жниварка призначена для збирання зернових, круп'яних культур та сіяних трав, а також для скошування у валки зернових культур середньої та малої врожайності. Робоча швидкість 9 км на годину, висота зрізу 55 мм, маса жниварки до 2 тонн. Жниварка доступна у трьох розмірах 4,9, 6,4 та 9,1 метра. Мотовило шестисмугове, двоцентричне, протинамотувальне з металевими роликами, що забезпечують тривалість роботи механізму нахилу лопатей. Привід мотовила цепний і має запобіжні муфти. Амортизатор пружинний, забезпечує копіювання рельєфу поля різальним апаратом. Агрегатується з тракторами класу 1,4 та вище від 80 кінських сил. Детальніше читайте в описі до цього відео.